Вітаю, друзі! Я Вікторія. Зараз у нас кінець серпня і у нас вже достигає виноград. У нас ранні сорти, і сьогодні у дуже коротенькому відео я хочу поділитися своїм досвідом, як я заготовляю виноград на зиму. Пробувала і маринувати виноград, і хтось робить компоти з винограду. Але нашій сім'ї це щось не зайшло. Усі рецепти з виноградом. Ну, можливо, ми ще щось не пробували. А от заморожений виноград нашій сім'ї дуже сподобався. І це така заморозка, яку ми споживаємо найпершою. Все дуже просто. Виноград рветься, миється, перебирається. На заморозочку ми вибираємо такі найгарніші, найбільші ягоди, сорти Аркадія і Кадрянка. Шикарні сорти. Все. Заповнюю зіп-пакети трішечки з повітрям, для того, щоб ягодки не змерзлися, а були кожні окремо. І все. Кладу до морозильної камери. І повірте мені, що зимою, по-перше, при розморозці ягода не втрачає свої смакові якості, це перше. І друге, використовуємо цей виноград замість льоду у будь-які напої. Це дуже смачно і дуже корисно. Тому, якщо у вас є виноград, обов'язково заморожуйте. Але ви запитаєте, що робити з більш дрібним виноградом, да? Якщо ми відібрали великі, а дрібний ми робимо на родзинки. Сушимо або в сушарці, або на сонці. Зараз сонце дуже таке палюче, і мілкий виноград на родзинки за 2-3 дні повністю висихає. Від вас чекаю коментарів, як заготовлюєте виноград на зиму ви. В мене на сьогодні все. На все добре, па-па.